Сьогодні день вихідного дня, знову ж таки.
Ми тільки виїжджаємо, мені вже подобається.
Дуже класно, нам дуже повезло з погодкою.
Ставте лайк.
Дивіться, яка краса. Сьогоднішній вихідний у нас буде на маленькій яхті. Дивіться, яка краса. І тут так тихо. Так, зараз трішечки до вас увірвуся в кадр. Сьогодні день вихідного дня, знову ж таки. Нас пригласила на власну яхту, маленький корабель, якось так наша подруга. От, і ми, звичайно ж, погодились, бо сьогодні вихідний, і сьогодні дуже гарна погода, і дуже класно. І ми такі приїхали сюди, ну, просто в мене дуже багато вражень, емоцій, дуже класно тут. І до моря, звичайно. А зараз будемо від'їжджати. Клас.
Ми тільки виїжджаємо, мені вже подобається.
І наша корона. Дякую, Всесвіт.
Дякуємо Всесвіту, так.
Так, ми відпливаємо.
Ми почали нашу прогулянку з яхт-клубу на Суйонгмен-Бей. Плавали біля берегів Пусану приблизно декілька годин та насолоджувалися краєвидами міста з нових для нас ракурсів.
Дуже класно, нам дуже повезло з погодкою. І знову ж вихідний нам повезло з погодою.
Да?
Ігорьок у нас за кермом.
Президент женщина сейчас, да?
Право-лево.
Да, я понял.
Класно! Їдемо на острів.
Правильно?
<laughs> Їдемо в Японію.
Ох, чоловіка відхватила, це ж треба.
О, відкривається. А ну, Юль, вище. Диви, як відкривається парусня.
А, о, це да.
А це по-нашому.
Тепер просто насолоджуємося. Така краса. Я в шоці. Підписуйся на канал, став лайк!
Ми максимально насолодилися новими відчуттями під час цієї прогулянки. Хочеться сказати велике дякуємо нашим друзям, що запросили нас та що ми так добре провели час.
Друзі, всім привітик! Я надіюсь, мене гарно чути і гарно видно. Сьогодні у нас 23 жовтня, ранок, 10 ранку. Я йду на роботу. А вже після роботи у нас є дуже класні плани, про які я вам згодом, звичайно, розкажу. Зараз нам залишилось тільки пережити, так скажемо, робочий день. І після цього я взяла з собою портфель, наготувала речі, і ми поїдемо в таке цікаве місце. Просто, знаєте, це була одна із моїх маленьких мрій. Тому так, одягнулися вже тепліше, бо на вулиці вже трішки прохолодно. Тому якось так, чекаємо завершення робочого дня. Всім привітик уже ближче. Я надіюсь, мене дуже гарно видно. Ну, я надіюсь, що мене просто видно. Ми приїхали нарешті вже по завершенню роботи в дуже класне місце, в кемпінг, тобто в палатку, в фургон з друзями. І будемо проводити тут день, кінець понеділка і день вихідного дня. <laughs> Початок. Тому така краса. Зараз вам все покажу. А оце наші будуть палатки. Ось одна, така гарна, і друга там.
Так, нам дуже подобається.
Стоп.
Так, дуже гарне місце, дуже подобається. Тут дуже багато місця для кемпінгу, хтось на автівках. І дуже красиво, що тут начебто така територія, де тільки кемпінг, начебто за містом, але все це місце також видно, як на долоні. Ходимося прямо під мостом, тут можна подивитися, який воно заокруглений спуск. Дуже красиво. Я думаю, зранку ми будемо знімати і будуть ще набагато кращі кадри.
Тобто ми приїхали тільки на вечір, повечеряємо. Завтра планується також дуже багато цікавого. Я думаю, буде бомба.
Тому насолоджуємося, відпочиваємо. Така в нас атмосферка. Дивіться просто на цю красу, як це гарно. Дуже гарно, дуже круто.
Добрий ранок – це коли навколо тебе такий спокій, свіже повітря та природа.
І ось уже ранок, ми прокинулись о 7:00. Тут так класно, так атмосферно. Взагалі не холодно, як ми собі переживали. Це все організували наші друзі, які запросили нас на кемпінг.
Так, вони дуже часто приїжджають сюди, відпочивають з сім'єю, і цього разу вирішили запросити нас. Так, дуже класно, нам дуже сподобалося, справді таке місце. Ми бачимо, що тут дуже багато місцевих, як на вихідних, так і в звичайні дні, просто в будні дні на вечір приїжджають переночувати, провести веселий час, зробити барбекю.
Нам дуже сподобалось, дуже сподобалось. Ми вчора жарили рибу, м'ясо, просто відпочивали, розмовляли. Знаєте, це так іноді корисно, як виїхати з мегаполісу кудись от таке просто простеньке місце, біля річки, біля моря, в кемпінг, просто в звичайну палатку. У нас залишилось хвилин 30, ми збираємося, готуємо речі, уже їдемо ближче до нашого дому. Напевно, підемо в якесь кафе, просто візьмемо кави. І у нас на цей день, на день вихідного дня, є ще плани, бо наш вихідний день тільки, в принципі, почався. І це буде вже в наступному відео.
Так, багато із вас просили, щоб ми зняли парк, в якому ми працюємо. А сьогодні ми підемо туди як гості і покажемо це все, як це все виглядає з боку глядача.
Ми їдемо вже додому з нашого кемпінгу. Ми вже їдемо додому на автобусі. А зараз будемо збиратися, трішки відпочинемо і їдемо на нову локацію. А ми їдемо саме, точніше підемо саме до нашого парку. Як клієнти, як відвідувачі.